Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене завітала ось така машинка, це Daewoo Matiz. Проблема тут яка? Тут дуже великий розхід палива, ну прям дуже великий, там більше 10 літрів, хоча дивіться, цей движок, він ось там об'ємом 0,8 літра, а жре паливо, як вроді би це КрАЗ. Ще була тут помилка по клапану ЕГР. Ну, вчора ввечері я цю проблему вирішив з клапаном ЕГР. Там ось до нього підходить такий ось роз'єм. І там не було у нас живлення на датчик положення штока клапану. Там просто тут уже до мене тут уже крутили. Я трішечки облагородив проводку, бо там на ось такій відстані було три скрутки. Розумієте? Було три скрутки, і там відірвався провід прямо від самої мами. В общем, я розібрав роз'єм, перепаяв, все, появилось. Сканматік почав бачити, ну, перестав бити помилку на датчик положення клапану ЕГР. І вже з 5 вольт змінилось там до 0,8 вольта, ну і на прогазовках він трішечки підіймається. Все, помилка ця ушла. Но ще у нас є тут по проблему з розхідом. Ну, розхід також я причину вияснив. Тут була лямбда, вона вже зовсім не робоча, вона завжди висить в бідній суміші, чи смісі, як би це правильно сказати, на українській, ну, бідна суміш, скажімо так. Пробував я його чистити ортофосфорною кислотою. Ось тут цей датчик. Ну, він вроді би як почав показувати опорне напруження 0,4, там 0,495 вольта. Але коли машина прогрівається, він все ж таки падає в ноль. На збагачення суміші він також не реагує. Постійно у нас ну, і корекція йде по датчику кислорода йде до 40% і починає цей двигун просто заливати. Вприск у нас підіймається з 4, там, з 3,9 мілісекунд до 6,5, і вона просто починає душитися, поэтому підлохає. Зараз яке діло? Лямбду хазяїн нову вже закаже. Ну, вже, мабуть, даже заказав. А зараз мені треба зняти дросельну заслінку, помити її, бо вона там не дуже чиста. І також попросили зняти форсунки, подивитися, що з ними, поміняти всі там резинки під ними. Так, вроді вона робить нормально, але хазяїн її недавно тільки купив. І хоче, щоб все було добре, щоб підготувати машинку до зими.
В общем, такі справи. Зараз що, тут я просто вже воздухан зняв, вон він там лежить. Бо він вчора мені заважав там добиратись до клапану ЕГР. Зараз тут зніметься заслонка, патрубки, тут тросики, все це пооткидується і буде доступ до рейки з форсунками. І там уже покажу, що з ними. Так, заслоночку снял, форсунки снял. Вот в таком состоянии у нас заслоночка. Ну да. Не первой свежести. Форсунки вот такие. Ну, с виду даже резиночки, ну еще мягенькие. Ну, короче, все равно сейчас это все вымывается, ставится на стенд. Вот регулятор холостого хода тоже такой же самый вот. Грязная у него шляпа. Сейчас это все будем мыть, чистить. В принципе, снимал я без снятия коллектора, там все доступно, удобно. Ну, только заслонку пришлось снять. Ну, ее по-любому пришлось бы снимать. Вот. Ну и катушку снял для удобства, чтобы подлезть туда рукой. В принципе, там два болтика на 12 и все снимается. Все, короче, сейчас тогда ставим на стенд. Промою форсунки, промою заслоночку, все соберу. И уже покажу то, что я говорил, что у нас с лямбдой, что она совсем не хочет жить. Так, форсуночки на стенде. Давайте сейчас просто тест на проливчик сделаем. Они полностью открытые. Сейчас посмотрим. Ну, в принципе, вот уже одна у нас нарисовалась. Ага, хорошо. Едем дальше. Тест на утечку. Давление сделаю где-то так килограммчиков в районе 4. 4 килограмма у нас давление. И пока ничего по форсункам не капает. Сейчас запущу пару тестов в автотестовом режиме. Посмотрим, сколько будут наливать. Но одна уже вот есть проблемка. У нас уже одна нарисовалась. Так, уже майже закінчився перший автотест. Один з його циклів. І бачимо, все-таки у нас ну, друга форсунка, називаємо її так. Вона у нас трішечки, трішечки не доливає. Трішечки. Ну, зараз ще в інших режимах перевірю. Ну, скоріш за все, прийдеться ще їх закидувати на ультразвук. Я думаю, після ультразвука все прийде в норму. І так, що ми маємо? Заслонку я вже відмив. Заслонка чиста, регулятор я також перемив. Замінив там змазку, тому що там старий вже майже не було. Був один бруд, все замінив. Тепер що, лишилось нам зараз тільки ще заканчується автотест. От зараз якраз можна подивитися, це вже другий раз я проводжу цей автотест.
Зараз. Так, ось один із тестів закінчився. Що ми маємо? Ну, вже майже вона починає доганяти інші форсунки. Ця, що в нас була трошки проблемна. Ну, зараз нічого, зараз хвилин 15-20, максимум 20 на ультразвук, і я думаю, з нею буде все добре. І так, форсунки вже після ультразвуку, поставив я їх, продув компресором. Зараз будемо перевіряти, як воно буде. Так, автотест у нас включений, просто поки тест на пролив. Воздух я просто стравив. Зараз подивимося. Ну, навіть по розпилу я вже бачу, що розпил став набагато краще. Не знаю, камера це передає, але ні, але в одній там було трошки він як-то кидав це все діло на сторону. Так, все, дивимось. Тепер у нас по повному наливу у нас все добре. Зараз вони просто ще раз промиються, щоб залишки там нагару, воно все повилітало. Продуємо, промиємо. Фільтра я перевірив, фільтра в форсунках, вони білі, біліші, вони чисті. Я їх промив і вставив назад. Вони чистенькі, все з ними добре. Таке, як вроді їх от місяць-два назад тому міняли, ну фільтра чисті. Фільтра я міняти не буду, але верхні і нижні резиночки поміняю. Так, в общем, домиваємо і ставлю на автомобіль. І так, все. Тут я все зібрав. Зараз давайте будемо її заведемо. Там все перемазано. Так, щось у нас тут моргає наша сигналізація. Це, мабуть, його типа бо клема знімалась. Ага, це ми закрили. Все, це відкрили. Так. Давайте зараз будемо пробувати. Так, не той ключ. Так, є таке діло. Хай закачає насос. І пробуємо, заводимо. Так, завелася наша ласточка. Давайте тепер заглушимо. Знову, як буде запуск. Все, з півтичка завелася. Зараз. Я поки що фільтр не ставив. Зараз я потім все зберу. Зараз я її хочу завести, хай вона прогріється. Можливо, після того, як ми почистив я форсунку, баланс їхній вирівнявся, але не думаю, що лямбда буде після цього працювати. Але все ж таки, давайте я її прогрію, подивимось, і якраз я зараз покажу, що у нас там буде по корекціям.
І так, підключив я сканматика. Дивіться, ось у нас датчик кислорода перший, другий там чотирьохпроводний, перший у нас двохпроводний, як я це і вам показував. Ось двохпроводний. Я його чистив в ортофосфорній кислоті, але його якщо почистить, він там вимочиться, напруга в нього підіймається до 0,450, але потім знову падає. Дивіться, ось корекція в нас поки в нулях. Я збросив блок, все, зробив сброс обучення. Помилки у нас там тільки одна, це слишком бідна смесь. Хоча до цього цієї помилки не було. Давайте все зброшу. І по датчику, той, що у нас стоїть в бензобаці, рівень палива, той, що показує, там також є по ньому помилка. Ну там, скоріше за все, там хазяїн говорить, що він то робить, то не робить, в якому там, скоріше за всього, хана резистору, по якому поплавок їздить. Так, давайте я ще зараз заводжу. Заводимо автомобіль. Заводиться він з півтичка. Так, ідемо дивитися, що в нас тут. Поки в нас тут нічого такого критичного. Зараз дивимось от сюди. І ще хотів я показати ось вприск у нас 5 мілісекунд. Це багато. І так як у нас ще навіть не повністю прогрітий двигун, у нас тільки воздух 20, от, 37 градусів. Дивіться, у нас починає рости корекція за того, що в нас лямбда ніяк не обзивається. Можемо навіть взяти, є у мене швидкий старт. Можемо взяти отак от зробити. Якби лямбда, і як бачимо, лямбда ніяк на це не зреагувала. Бачите, у нас яка корекція. Вприск у нас 8 мілісекунд. Ну куди? Для такого двигуна це дуже багато. Ось що ми можемо зробити. Зараз я включимо. Я відключив роз'єм з лямбда зонда. Дивіться. У нас напруга приходить в норму. Корекція в нас починає падати. І коли вона впаде у нас десь приблизно в районі нуля, у нас зовсім навіть даже робота двигуна міняється. Бачимо, вприск у нас як зразу падає. Ну, що тут говорити, треба міняти новий датчик. Ну і бачите, вона не падає в аварію, вона все-таки починає коректувати. Але, як бачимо, нічого поки з цього не виходить.
І ось у нас середня корекція у нас вже 50. Все. Починається. Їй просто вже не вистачає палива, і вона не починає нормально робити. Бачимо, все, зараз вона і заглохне. Давайте не буду її мучити. Все-таки з лямбдою вона хоч якось доробить. Так, все, я підключив лямбду, але. Зараз у нас корекція. Починає додати. Все, у нас ось 0. У нас зовсім вприск у нас десь должен бути в районі 4 мілісекунд, ніяк не 8. Так. По ЕГР, що я хотів показати. Зараз в нього ось датчик положення 0,75, а тут тоді 5 вольт було і било по ньому помилку. Зараз помилки немає. Абсорбер у нас працює, ну, я ж говорю, на обогащення вона ніяк не реагує. Так що не будемо її мучити. Треба. Так, все, не будемо її мучити, бо її заливає і за цього в неї розхід як у краза. Так що, друзі, на цьому поки все. Форсунки я помив, заслонку дросельну я також вимив. Форсуночка одна, як я вже показував, трошки не додавала палива. Зараз все добре. Так, більш ніяких проблем не було, було тільки що чек, що була жалоба на розхід і на чек. Чек був у нас по датчику по клапану ЕГР. З рівнем палива, то потім вже будемо розбиратись, але це не зараз. Так що поки якось так. Замінимо датчик і тоді, я думаю, все наладиться, буде нормальна робота двигуна, не буде його переливати. Так що всім пока-пока. До нових зустрічей.